Васенька, Васенька. Васенька коток. Вася. Ой, який гарний. Хороший, такий хороший. І Аліса теж. І Аліса. Васька звіряська. Васька, Васька.
Вася дуже фотогенічний котик, якщо в гарному освітленні, так? Вася. Вася! Вася! Ку-ку! Ку-ку! Вася!
І Аліса. Ходить, ходить. Куди ти пішла?
Ось дивіться, хочу вам показати щось цікаве. Ось ця квіточка, зверніть увагу на неї. Дивіться, як вона квітне. О, двоповерхова квітка. Так, Аліса, не заважай. Ви бачите, що робиться? Два поверхи квітка. На одній квітці ось одна унизу, а наверху друга. Двоповерхова квітка. Цікаво, правда? Я такого ще не бачила. Ось.
Вася. Наша Вася і наша Аліса. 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 Ось яка Аліса. Хоче сказати, погладь меня, да? Ось вона яка ласкава. Да, Алі... Вася теж такий самий. Вася теж такий, да. Теж любить, щоб його гладили.
Який агератум класний. Поряд з чорнобривцями. Котики.
Аліса, що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Зачем ти Васю обіжаєш? Вася собі нікого не чіпай.
І все одно вона його лапою дубасить. Ви бачите, яка? Яка дівчинка.
Дрочлива. Да? Сьогодні вже поставила у вазочку з водою ті черенки, які вчора зрізала. І подивіться, воно розквітло. Тут квіточка. І десь тут ще є квіточка. І тут квіточка розквітла. Навіть на зрізаних гілочках порозквітали квіточки. Будуть такі квітучі черенки. Ось вони так будуть тут і стояти зі своїми квіточками рожевенькими. Оце велика рослинка. І на ній я щось квіточок поки що навіть не бачу. Ніде. І сьогодні знову магнітна буря. Але полярне сяйво навряд чи вдасться побачити.